25-26 лютого на Рівненщині відбулися екстремальні туристичні змагання стежками героїв «Доброволець 2012» імені Клима Савура. Змагання проводяться з метою вшанування подвигу сотень тисяч бійців Української повстанської армії і, зокрема, першого командира УПА Дмитра Клячівського, на честь якого і названо перегони.
Попередні 7 років ми проводили в цій місцевості просто туристичні мандрівки за участю членів нашої організації, інших членів молодіжних організацій патріотичного характеру. А потім раз 3 роки тому назад виникла ідея створити на основі цієї мандрівки туристичні змагання. І вже третій рік ми збираємо туристів, активну молодь зі всієї України, яка за форматом екстремальних перегонів, які проводяться в Україні, відбуваються наші перегони. Тобто ми будуємо маршрут по місцях бойової слави Української повстанської армії, зокрема по могилах повстанців. І по цьому маршруту наші команди мають подолати цей маршрут за 30 годин. Хто перший подолає, той, власне, і переміг.
Організатором виступила громадська організація «Національний альянс» за підтримки Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» та Рівненського осередку Національної скаутської організації України «Пласт».
Щороку до нас приїжджає все більше і більше кількість учасників. Я думаю, що на другий рік буде ще більше. Є географія, починаючи від Луцька, Львова, Рівного і закінчуючи Кіровоградом, Києвом, Автономною Республікою Крим. Тобто є люди зі всіх куточків України. Для досвідчених туристів, які тут так само присутні, погодні умови не надто є важкою перепоною. Я думаю, що якщо контрольний час у нас 30 годин, то переможці можуть прибути, наприклад, за 15 годин вже на фініш. Тобто ми можемо вже їх чекати. Ну, перевіримо, побачимо. Сподіваємося, що всі команди дійдуть до фінішу. Це наше головне завдання.
На старт змагань у селі Велике Поле з'явилося 18 команд із 20 зареєстрованих.
Ми беремо участь особисто, я вже третій раз, але цього року вперше беру участь суто дівоча команда. Тобто це перший раз, що тільки дівчата в команді. Наша назва «Баюка Сонара».
Ще одна команда «Ривок» приймала участь поза заліком, так як не виконала усіх організаційних умов.
Наша команда прибула з міста Костопіль, називається «Ривок». Нас є три чоловіка. Ми перший раз приймаємо участь в такому роді змагання.
Серед команд-учасниць були представники із Луцька, Рівного, Тернополя, Львова, Сімферополя, Києва, Чернігова та Кіровограда.
Збірна Криму, можна так сказати, представники південної областей нашої країни. Всі ми з міста Сімферополя. Ось, товаришуємо ще зі школи, вирішили прийняти участь у цьому змаганні.
Місто Кузнецовськ представляли три команди – «Алмаско», «Бліцкрик» та «Заграва».
Ігор Капітула з міста Кузнецовськ, команда «Заграва» якраз стартувала в кількості 4 чоловік. У складі Ігор Барда, Вайсер Микола, а також Барбела Алла. Надіємось пройти весь маршрут по місцях бойової слави УПА.
О 7 годині ранку учасники відвідали місцевий православний храм, де отримали благословення священика. Тут і відбулося офіційне відкриття змагань. Одразу після цього був оголошений старт команд. Загальна протяжність маршруту склала близько 80 кілометрів, на подолання яких відводиться не більше 30 годин. Учасники мали відмітитися на 26 контрольних пунктах, у якості яких виступали визначні історичні місця, що стосуються боротьби УПА та пам'ятники повстанцям, які загинули у боях. Тобто, окрім спортивного інтересу, учасники добровольця мали можливість більше дізнатися про боротьбу української повстанської армії та вшанувати могили у лісах Волині. Складність проходження маршруту була зумовлена не лише рельєфом місцевості, але й погодніми умовами. Тобто температура повітря постійно трималася вище нуля, і тому сніговий покрив перетворився на місиво з мокрого снігу, що уповільнювало просування команд. Всього із 19 команд, що приймали участь, до фінішу дійшли лише 10, інші зійшли із маршруту. У неділю о 14:30 в селі Соснівка змагання було оголошено завершеним, і суддівська колегія розпочала підбиття підсумків. Цього року перемогу здобули одразу дві команди і обидві з міста Луцька – «Меридіан» та «Орієнт Меридіан». Лише на 2 години відстали від лідерів учасники луцької команди ті, хто пройшли крізь ліси. Почесне третє місце виборола команда із міста Кузнецовськ. Учасники команди поділилися своїми враженнями.
Я капітан команди «Алмаско». Склад цієї команди змінювався два рази, адже із-за підготовки до змагань різні учасники не могли взяти участь в цьому. Я вже беру особисто в цих змаганнях вже другий раз участь. Перший раз це був 2010 рік, ми йшли поза заліком, адже не була у нас повна технічна база. Цього року, через рік, ми вже повернулися туди заради місця. Мета була взяти, чесно, перше місце до сторіччя пласту, яке є представником пласту, референдум по станиці Кузнецовськ. Ну, змагання самі були досить складні із-за того, що точки, які були розставлені на карті, не піддавались зовсім логіки, розкидані, не було такого ланцюжка. Було багато таких нюансів, як сніг, ну, звичайно, води трохи вище щиколотки. Хлопці повтомилися. Ну, я як був з досвідом, це Карпати, Крим. І брав, до речі, місця на пластові змагання, осінній рейд, перше місце взяв, вів молодшу команду, який складав 12,5 років. 6 юнаків було таких. Перше місце взяли. Ну і на стежках героїв трошки менш повезло, п'яте місце, 135 км за 2,5 дня. Ну, це для мене був результат, де я взяв першу пішохідну категорію. Мій такий розряд перший. Ну, хлопцям давалось важче, наприклад, Ігор займається боксом, КМС, і перший раз на таких змаганнях і взагалі в мандрівці, ну розкажи.
Ну, на змаганнях перший раз, ось, і під час занять з боксом я ж таких нагрузок на ноги не відчував ні разу. Так що дійсно було важко дуже. От.
Але й цікаво.
Просто не передати словами.
Але й цікаво. Он Василь також перший раз.
Ну, я також на цих змаганнях в перший раз, і хоча шлях був досить тяжкий, і суперники були навіть з усієї України, але ми все ж таки були наполегливі і зайняли відповідно третє місце.
Ну, ще й на рахунок самих змагань. Перед змаганнями говорилося про технічні точки, які дають мінус 30 хвилин. На самих змагань виявилося, що оргкомітет змінив, тобто кожна КП навчалася як КП. І тому нам потрібно було кардинально змінити всю стратегію, вже не зважаючи на час, вложитися в тих 30 годин, але взяти всі КП. Ну що ми зробили і зайняли саме через це третє місце. Ну, це є екстремальне змагання, це не прогулянка. Тут треба було виложитися.
Решта команд, хоч і не ввійшли у трійку переможців, проте також показали гарні результати. Не дивлячись на екстремальні умови, учасники змагань отримали багато позитивних емоцій, а також здобули нові знання з історії.